Усім доброго і мирного часу. Сьогодні на огляді ось такий секатор від торгової марки Ronix. Неодноразово вже показував і розказував, тестував цей інструмент, задоволений. І ось можна звернути увагу, німецькі технології. Звісно, зроблені в Китаї, але технології німецькі. І відповідно контроль якості також буде відповідний. І те, що дають гарантію аж 3 роки, все-таки щось і значить. Сервіс і ремонт також працюють. Перевірив. Це не спеціально, просто так вийшло, як кажуть, захоче Бог наказати, то розум забере. Пробував акумулятори підключати до іншого інструменту, не цієї фірми. Так, зайшов, <laughs> але плюс з мінусом місцями то поміняні. І вийшов з ладу і інструмент, і акумулятор. Ну, відправив на ремонт, на сервіс, зробили, все повернули безкоштовно. Це моя помилка, це я лоханувся, чесно і признався, що це моя помилка, чи відремонтують, чи не відремонтують. Зробили, ну за що і дякую. Так, перейдемо до огляду. Думаю, зрозуміло, що інструмент акумуляторний, тобто ми не прив'язані до електрики, нема шнурів, кабелів, а це все буде дуже мобільно. Так, що нам пишуть тут на коробці? Пишуть, що безщітковий двигун і сам секатор на 28 мм. Так, в комплекті одна батарея, 20-вольтовий безщітковий двигун, модель 8660. Ось тут написано, що акумулятор ємністю 2 Ампер-години і можна працювати 2-3 години безперервно. Так, подивимося, що тут ще нам пишуть. І тут показують, що 600 Вт потужність інструмента, 20-вольтовий, вага кілограм 150 грам. Ну, упаковка у них дійсно гарна, красива, сочна така, червона. Не соромно десь її у подарунок комусь подарувати. Так, ну відкриємо, подивимося, що ж там всередині знаходиться. Так, ось такий кейсик, добротний, нема питань, твердий, не прогинається. Так, защіпки пластикові, якщо когось цікавлять. Ну, це не показник, що це неякісне. У мене он з Дніпро М, там вже років 7 і працюють ті защіпки. Так, відкриємо самий кейс, подивимося, що ж там за інструмент такий. Так, ось так все красиво виглядає. Що нас зустрічає? Гарантійний лист і інструкція. Так, далі. Зарядний пристрій. Ось зручно, то, що вони стяжки свої всі оці дають на липучках, дуже зручно, щоб ті кабеля не провисали, не мастилися, не заважали. Ну, ось таке. Так, наскільки тут? Так, 2 ампера, 22 вольта. Далі ось в наборі йде мастило для змащування там шестернів самих ножів. І камінець, брусочок, щоб заточити, якщо затупляться самі ножі. Так, далі ось Ключики два, шестигранка і ось такий накидний ключик. Так, акумулятор. Ого, добре тримається. Так, ну акумулятор що? Так і пише 2 ампер години. Так, ось зарядку ми бачимо, наполовину заряджений. Так, з цим зрозуміло. І ось сам секатор. Так, розпакуємо. Ну, от такий легенький в руці, досить зручний. Це ще без акумулятора. Ось так зсередини виглядає сам кейс. Лиття бездоганне, все чітко, все гарно. Так, наскільки він твердий. Ну, ледь-ледь прогнуться. Тут м'якше, тут твердіше. Так, а якщо порожній, ледь-ледь тако прогинається. Ну, твердий, добротний, тут питань нема. Це я вже перевірив, в них кейси дійсно класні. В самому кейсі передбачено місце якраз для цих всіх ключів, мастила і брусочка. Нічого не впадає, все чітко, гарно тримається. Оглянемо його ближче і детальніше. Пробуємо ось цю гілочку порізати. Ось така вона тоненька, свіженька, попробуємо. Хе. Не попав. Йо-моє. Так, пробуємо ось таку. Ось залазить майже на повністю. І. Ну от. Так, знайшов якусь таку палюгу. Можна на ній попробувати. Так. Ну, візьмемо спочатку ось таке. І це взагалі не відчуваю. Так, ці також. Ось це таке широченьке, видно. Тьфу. А головне, зріз який гарний, рівненький. Видно, так от зближу. От. Класно, класно. Так, а ну цю.
Ну, так, прикольно, так от під самий корінь. Оп. Так, ось такий широкий, вже якийсь сухий, видно, раніше обрізали. Попробуємо тут. Нормально. Так, видно, яка товщина. Так, ось таке сухе. А, тільки хряснуло. Нормально. Так, якесь таке. То шаткує як ковбасу. Таке сухе. Аж. <laughs> Ну, така товщина приблизно. Так, якесь таке повалене деревце. Пробуємо. Так. Оп. Це воно щось свіже, виглядає як сухе. Так. Це ще грубше. На раз, два. І ось тут, ось тут, ось тут. Ледь ножі заходять. Так, пробуємо. Так, челюсть верхню затиснуло. Тепер перерізає, але не до кінця. Затискає верхню щелепу. Ага. Все. Ну, ось видно. <laughs> Вирізало все. Нормально. Ну ось видно, яка товщина, наскільки от заходять самі ножі. Оце така товщина. І воно його перерізає. Ну, це ще кора осталася. Отак. Так, ось такий букет нарізали. І тепер треба, наприклад, нам корінчики попідрівнювати, правильно? Так. І пробуємо. Ну, тут взагалі без проблем. Все. Вон яка чича виходить. Краса, краса. А ну з пьосиком положи. Ось такий весняний натюрморт. Бузок, собака, біле, зелене і фіолетове, так? Чи бузковий тут колір. Ну, ось так. Ось приніс після цих дворових тестів. Як бачимо, ножі ось такі вже, ну, трошки замастилися. Там кора, там сік якийсь витікав. Ну, тобто після практичної роботи. Ось цікаво зараз подивитися, скільки я зробив різів і наскільки розрядився акумулятор. Так, вмикаю. 95% і 256 різів. За 256 різів розрядився лише на 5%. Ну супер, скільки це треба різів зробити, щоб розрядити той акумулятор. З тими тестами забув навіть показати, як вмикати сам секатор. Так, беремо акумулятор, Заставляємо сам секатор, захлопнулось. Так, бачимо, ніякої реакції не відбувається. Тут є світодіод, він поки не світиться, і табло також не світиться. Ось тут ззаді є вимикач, так, його посунули, запіщав, чути. Світодіод світиться, табло світиться. І тепер два швидких нажаття на цей курок. Раз, два, відкрилися. Якщо ми нажали і тримаємо, раз, і ще раз, тоді він заблокувався. От. І для страховки також вимикаємо, щоб нічого у нас не світилося. Тоді він так може зберігатися і не розрядиться наш акумулятор. Також секатор може відкривати свої щелепи, ножі в більше або менше. Включаємо. Запустилися, два рази нажали, розжалися. Зараз ось максимально. Міряв штангенциркулем, то від одного кінця до другого виходить 5 см і 4 мм. Якщо нам не треба так широко, ну так буде довше. А зажали і чекаємо, коли пікне. О, тепер вони менше відкриваються на 4 см. Від одного кінця до другого 4 см. І тоді процес швидше йде. Раз. Також в цьому секаторі і передбачене автоматичне блокування через 3 хвилини. Ну ось зараз він робочий, так, бачимо, працює. Ось зараз ще раз нажму і поставлю на секундомір. Так, і запускаю секундомір. І через 3 хвилини він пікне і заблокується. Ось добігає 3 хвилини. Дивимося. Оце запіщав, значить заблокований. Зараз ми нажимаємо і нічого не відбувається. І щоб знову розблокувати, швиденько два рази натискаємо. О, тепер він робочий. Це, звичайно, добре. Десь ми там працюємо, залишили без нагляду, а можуть діти підібрати, в тому випадку може врятувати. Ну, все-таки я би не залишав ні в якому разі без нагляду. Якщо залишаємо, то хоча б акумулятор зняти. Хоча б таким чином. І якщо ми його залишили на довший час, ну забули взагалі вимкнути, і рівно через 13 хвилин він блокується повністю. Тобто світлодіод, видно, не світиться, табло не підсвічується. Ось видно, табло працює, але не підсвічується. І так само світлодіод погашений. Тепер, скільки б ми б його не нажимали, не натискали, він у нас не запрацює. От. Чи довго, чи коротко нажимаємо ніяк. Поки ми не клацнемо тумблер або не від'єднаємо сам акумулятор. Ось тут клацаємо, виключили і ще раз включили, засвітився. І тепер два рази швиденько нажали. Тепер він робочий. Хочу показати, як добре збалансований цей секатор. Ну, то, що в руці лежить, це зрозуміло. І ось беру ті лише на два пальці, ось ложу, і наскільки він класно збалансований. От. Тіліпається, але не падає.
З акумулятором. От легенько. Супер, от в цьому питанні класно придумали. Зважимо сам секатор, скільки він важить без акумулятора. Як видно, без акумулятора також стоїть добре. Так, ставимо на вагу. Дивимося, 757 грам. Тепер зважимо з акумулятором. На коробці пише 1150 грам. У нас показує 1147. Самі леза цього секатора зроблені з високовуглецевої сталі СК5. І товщина різна. Так, нижня щелепа має 5 мм, верхня 4. Так, зараз переміряємо, щоб не бути голослівним. Так, ось заміряємо, дивимося, 5 мм, навіть чуть-чуть більше. Це нижня щелепа, тепер ось верхня. Приставляємо, дивимося, 4 мм. І те, що цей секатор може перерізати гілку товщиною 28 мм, а це майже 3 см, ось на штангенциркулі виставив 28 мм. Це якраз ось по самій, можна сказати, кінці цих щелеп. 28. На дачі це я вже ножівкою відрізав, бо секатором ручним це ну нереально, просто нереально. А яка його ціна, показую ось на сайті. Дорого це чи ні, вирішувати кожному, але зважимо на те, що гарантія 3 роки, сервіс працює, ремонтують, відремонтовують і ще німецькі технології. Ну, щоб ще наглядно потестувати, знайшов і такі різні палички. Ось така довгенька. Це десь у вазони застромляють, щоб там вазони на них спиралися чи плелися по них. Деревина така досить тверда, хоч гнучка, але тверда, не знаю, що воно там зроблено. І товщина 6 мм. Поміряв 6 мм. І зараз попробуємо, як з цим секатор справиться. Ось беремо. І, ну, взагалі не відчуває. От, крошить. Я з цієї палички роблю кілочки десь там забити, якщо дюбеля такого тоненького немає, то ось таким чином можна <laughs> робити. Ну, нарізали собі певної там довжини і забили, закрутили шуруп. Ну, лайфхак такий коротенький. Ще є ось така квадратна паличка, якась вона така чорна, не знаю, дуб, не дуб, напевно, що ні. Так, і товщиною вона 9 мм. Поміряв 9 мм. Так, попробуємо, як з цим справитися. Так, видно, ріжемо. Ну от, нема питань. Так, візьмемо ось таку. З одної сторони вона ширша, з другої сторони вужча. І з цієї, що вужча, воно показує сантиметр. Так, попробую зблизити, щоб не бути брехуном. Бачимо, так? Сантиметр, а з цієї сторони сантиметр і 7 міліметрів, правильно? Так, і тепер спробуємо перерізати. І, ну, взагалі, он кусочок. Так.
Без питань. Так, який різ виходить? Ну, ось видно. Нема питань, навіть трохи під кутом зрізав. Ще в мене є ідея, що можна обрізати ним, це ось кіхті собаці, га? А ну давай. <laughs> Та він кіхті і так об асфальт сточує. Але можна. Ну не буду ризикувати. Чесно кажучи, після тестів його страшно брати трохи до рук, бо не дай Бог десь легенько нажмем і пальці може обрізати. Так що дітям ні в якому разі не давати, особливо з акумулятором. Від'єднали тоді і то краще десь сховати, мало лі що може бути. Так що от, ну я розумію, що можна і молотком по пальцях вдарити, але вдарити це не відрізати. А тут раз і все. Ну, так що з інструментом обережно, попереджаю.